Страхування майна юридичних осіб може зацікавити власників бізнесу, інвесторів, фінансових директорів і будь-кого з топ-менеджменту компанії, а ще кредиторів, які видають кредити під заставу, її теж часто страхують. Всюди, де бізнес може нести ризик, пов'язаний з володінням активами, виникає запит на додаткову фінансову безпеку. Наша страхова компанія може забезпечити його в будь-якому потрібному обсязі. Ємкість нашого договору перестрахування 80 мільйонів євро. Фактично, це сума, на яку ми можемо застрахувати в межах одного договору. Цього достатньо для велетенських об'єктів. Для України така ємкість досить високий показник. У середньому страхові компанії можуть запропонувати 20-30 мільйонів євро. Нам доступне більше покриття, адже ми є частиною східноєвропейської компанії Colonnade. Проте ми страхуємо не лише великий бізнес. Серед наших клієнтів і магазини, невеликі ТРЦ, логістичні центри, сонячні станції, будь-який бізнес, що має активи та передбачувані процеси. Маємо як готові рішення, так і складні індивідуальні страхові продукти, де ми глибоко вивчаємо ризики. Ми можемо застрахувати практично будь-які активи, торгові центри з ремонтом та інженерним обладнанням, виробниче обладнання на підприємства, товарні запаси, майно в процесі будівництва, офіси, заводи, а також фінансові збитки. Це можуть бути недоотриманий прибуток, перерва у виробництві та різні додаткові витрати. Застрахувати можна як мале корпоративне майно, так і велике, від магазинчика до заводу, що виготовив продукцію для цього магазинчика. Є варіант страхування за поіменованими ризиками, наприклад, стихійне лихо, пожежа, крадіжка, наїзд транспорту. Або ж страхування All Risks, воно покриває абсолютно всі ризики, за винятком військових дій, тероризму та недоброчесних дій клієнта. З нашої практики близько 90% страхових випадків – це пожежі, викликані порушенням в системі протипожежної безпеки. Також часто бувають затоплення внаслідок розриву труб, збитки від вітру, що зніс дах, чи граду, що побив майно. All Risks покриває абсолютно всі ризики, за винятком військових дій, тероризму та недоброчесних дій клієнта. Поіменовані ризики – це внесення в договір конкретного переліку страхових випадків, які покриває договір. Найчастіше клієнти обирають покриття All Risks, але якщо страхування оформлюється на вимогу банку, то в договір можуть внести обмежений перелік ризиків, які є обов'язковими. Війна, пандемія – це все форс-мажор, від якого неможливо застрахуватися і в метафоричному, і в буквальному сенсі слова. Ми страхуємо лише від випадкових і непередбачуваних подій. Якщо в країні вже почалася війна, то військові ризики – це вже передбачувані речі.
Окрім відшкодування за самий збиток, наприклад, пожежа, можна додати ліміти на прибирання уламків та ліквідацію цієї пожежі, гонорари архітекторам і будівельникам, що будуть займатися відбудовою. Також є можливість додати страхування обладнання від поломок і внутрішніх пошкоджень. Страхування від перерви у виробництві або ж страхування від недоотримання прибутку – це похідний вид страхування. Воно вступає в дію, коли через основний ризик, пожежу чи затоплення, зупиняється виробництво, пошкоджується товар і компанія отримує додаткові збитки. Наприклад, коли трапилася пожежа в нашого клієнта на заводі «Біофарма», був потрібен час на відновлення заводу, тож ми вивчили дані й тренди попередніх періодів і компенсували недоотриманий прибуток, витрати на зарплату працівникам, відсотки банку. Якщо страхова сума була задекларована реалістично, суми відшкодування має вистачити на відбудову. Якщо протягом дії договору у вас трапилися будь-які зміни, наприклад, збільшилась кількість товару, ми без проблем дострахуємо їх, просто зверніться до менеджера. Щодо інфляції, то в договорі ми погоджуємо, що коливання в межах 10% не впливають на виплату, і клієнт отримує необхідну відновлювальну вартість. Якщо в країні висока інфляція, страхову суму варто переглядати частіше, адже вона може буквально з'їсти частину відшкодування. Часто клієнти і самі телефонують і пропонують збільшити страхову суму. Ми швиденько готуємо додаток до договору та спокійно працюємо далі. Повне знищення трапляється досить рідко. Частіше ми маємо справу з частковим ремонтом і зазвичай покриваємо повну відновлювальну вартість, адже вона без проблем вміщується в ліміт виплати. Зазвичай ризики на будівництві значно вищі, адже ще немає належної системи протипожежної безпеки та охорони. Від страхового випадку можуть постраждати люди, які ходять поряд з об'єктом, чуже майно біля нього. Важливу роль відіграє підрядник нашого клієнта – персонал. Нам важливо розуміти, що це надійні люди. Страхування на період будівництва покриває ті ж ризики, що й звичайне, але враховує будівельні процеси. Наприклад, можна застрахувати будматеріали, вартість проекту, відповідальність за шкоду майну та здоров'ю третіх осіб, а також втрати прибутку через затримку в будівництві. Серед винятків вже звичні військові дії, тероризм, навмисні дії клієнта, забруднення хімікатами, вибухівка, а також помилка в проєктуванні, але її можна внести до сублімітів і застрахувати додатково.